Законодавчі норми з питань податку на землю пояснювали представникам місцевих об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у міській податковій інспекції. Із проханням провести такий захід минулого тижня звернулася Асоціація підтримки ОСББ. Єдине питання, яке хвилювало присутніх, чи необхідна плата за користування землею, на якій знаходиться багатоповерхівка.
На даний час законодавчо передбачено передачу в користування земельної ділянки, і тому до моменту оформлення договору оренди, це займає досить тривалий проміжок часу, необхідно, щоб ОСББ як утримувач багатоквартирних житлових будинків здійснював сплату земельного податку.
Із березня цього року плата за користування землею, на якій знаходяться багатоповерхівки, зросла більше ніж у 33 рази, розповідає голова Полтавської асоціації підтримки ОСББ.
На сьогоднішній день, в залежності від розміру земельної ділянки під будинком, ОСББ або житлово-будівельні кооперативи повинні сплачувати від 15 до 30 тисяч гривень відповідно в рік, що збільшує фактично в півтора рази їхню оплату за утримання будинку.
Врегулювати питання асоціація намагалася в обласному департаменті житлово-комунального господарства, продовжує Олег Тертишник. Втім, до цього часу відповіді вони не отримали.